Готуємо неймовірний вишуканий торт всередині із сирником та шоколадним ганашем. Декор до Дня закоханих. Отже, спочатку робимо ганаш. Нам потрібно чорний шоколад не менше п'ятдесят шість відсотків какао, вершки, все нагріваємо імпульсом у мікрохвильовці, але не кип'ятити. Перемішуємо постійно, а тоді перебити блендером, накрити харчовою плівкою та відправити в холодильник на три-шість годин. Витягуємо ось такий густенький. Тоді беремо вінчик і збиваємо приблизно протягом хвилини, не перезбийте. І все, наш крем готовий, можна перемащувати коржі. Печемо один корж, який потім будемо перерізати. Всі деталі є внизу під відео та ось тут прописано на відео. Читайте. Далі я пропитую коржі, які вже охололи та я перерізала. І перемащую одразу ж сто п'ятдесят грам на перемащування одного коржа. Далі всередину кладу сирник. Сирник, ось інгредієнти, все просто гарно збити, спекти, дати охолонути. На сирник далі кладу сто п'ятдесят грам крему, все гарненько розмащую. Накриваю другим коржем, який вже теж пропитала, і злегка притиснути. Ось такий тортик красивий. З залишками крему обмастити гарно боки та верх, дати постояти в холодильнику приблизно одну-дві годинки і можна декорувати. Ось такий красивенний розріз.